Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Доброго вечора.
Джозеф Байден виходить з президентських перегонів. Президент України Володимир Зеленський йому дякує за все пророблене і за всю допомогу, яка була здійснена для нашої країни. Джозеф Байден підтримує Камалу Гарріс, діючу віце-президентку, як майбутню кандидатку від демократів. Вже знаємо, що за Камалу Гарріс полетіли великі гроші, скажімо так, в донорський фонд. І це означає, що... А власне, що це означає? Чи можна очікувати, що саме її 19 числа, якщо не помиляюся, так, буде висунуто від демократичної партії кандидаткою у президенти?
Ну, почнемо з того, що для мене ця подія є очевидною. Тобто, якщо ми візьмемо навіть ефір, який був у вас десь близько 2 тижнів тому, я сказав, що Джо Байден, очевидно, залишить передвиборчу кампанію, і ми будемо мати нового кандидата. Ми бачимо зараз, що, власне, стало все не так однозначно, як це виглядало тиждень тому. Виборча карусель закручується, і, власне, тут ми якраз ще більше спостерігаємо за інтригами, які відбуваються в стані демократів, тому що дійсно від демократів зараз залежить величезна кількість рішень, які повпливають не тільки на виборчу кампанію президента, але й на виборчу кампанію до Палати представників. Адже в один день будуть фактично голосуватися і представники до Палати представників. Тобто в даному випадку стратегія виборчої кампанії демократів зазнає кардинальної зміни. Я, до речі, не виключаю, що якщо Камала Харріс отримає підтримку під час з'їзду демократів, що на місяць-півтора вона очолить, власне, чи зайде в Білий дім як повноцінний президент Сполучених Штатів Америки, а Джо Байден просто подасть у відставку. Тому буде, я думаю, ще дуже багато сюрпризів, і ми можемо розібрати їх там покроково. Але скажу так, що рішення, хто буде кандидатом президента від демократів і, відповідно, віце-президентом, ми почуємо вже буквально за кілька днів.
Пане Вікторе, от, до речі, президент чинний Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він щойно у своїх соціальних мережах заявив про те, що він нікуди не піде, про те, що він буде знаходитись на своїй посаді до кінця своєї каденції, а це до 20 січня 2025 року. Вчора ж, до речі, величезна кількість там республіканців закликали його взагалі скласти свої повноваження, піти з посади. От на вашу думку, ось цей період, умовно кажучи, з вчорашнього дня і до 20 січня, чи буде він періодом політичної турбулентності, нестабільності в Сполучених Штатах Америки і, зокрема, через це у світі? Тому що ми знаємо, що президент, який не йде на другий термін або який завершує свій другий термін, його часто називають там в американській політиці взагалі кульгавою качкою. От в цьому контексті, як ви вважаєте, що очікувати нам і що очікувати світу ось ці там скільки 4-5 наступних місяців?
Ну, почнемо з того, що самі вибори в Сполучених Штатах Америки проходять на тлі великої поляризації суспільства. Тобто ми говоримо про те, що зараз дійсно існують великі загрози того, щоб ці вибори пройшли спокійно і завершились тим, що сторона, яка програє, визнала результати цих виборів. Ще раз повторюсь, дуже великий накал емоційний спостерігається у американському суспільстві. Відтак, звичайно, все це впливає як на прийняття рішень, зокрема Білого дому, так і на розкручування от цих емоційних гойдалок, які використовують опоненти демократів. І в даному випадку, коли ми говоримо про те, що чи вплинуть ці вибори на світовий розклад, звичайно, вплинуть. Ми маємо вибори наймогутнішої країни в світі, найбільшої економіки в світі, і відповідно це все буде диктувати, як буде розвиватися геополітика, за якими законами буде розвиватися геополітика, а очільник Білого дому, звичайно, буде впливати на всі світові процеси.
Ну що ж, пане Вікторе, я просто нагадаю, що перед цією доленосною для Штатів, для всього світу заявою Джозефа Байдена, власне, президент України Володимир Зеленський відзвітував про свою розмову із Дональдом Трампом. І є розуміння того, що він навіть запросив 45-го президента Сполучених Штатів в Україну.
Як розвиватимуться наші стосунки із США в разі, якщо президентом стає Дональд Трамп? Про це будемо говорити, я думаю, ще не один місяць ми з вами обов'язково. Я б хотіла зараз звернути увагу на іншого співрозмовника Трампа в ці останні кілька днів. І мова йде про екс-прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. Давайте послухаємо, що ж каже він, які візії власні він озвучує на президентство. Так, у нас... Ага. У нас мова йде про Майка Джонсона зараз, про спікера Палати представників, правильно, колеги? Так, перепрошую,
I have a lot of confidence.
Я впевнений, що
певні технічні незручності. Якщо говорити про Бориса Джонсона і Дональда Трампа, ексцентричні, по природі своїй популістичні політики, про їхні взаємодії і про те, як швидко вони змінюють свої бачення стосовно нашої країни відповідно до місця, на якому сидять. Чи можна сподіватися, що Дональд Трамп якось зміниться, ставши президентом?
Не можу не відреагувати перше щодо розмови президента Зеленського з кандидатом в президенти Трампом.
I have a lot of confidence.
Мені здається, що це все-таки поспішне рішення. Тому що, як ми зараз бачимо, не все так гладко буде у Трампа. Він вперся в електоральну стелю. І за правильної побудови виборчої кампанії демократами він зіштовхнеться з дуже багатьма викликами, щоб утримати тих виборців, яких він має. Треба розуміти розклад в американському суспільстві. Власне, за Трампа і за Байдена готові були голосувати десь приблизно порівну по 35% голосів. Посередині було так зване болото, це люди, які не визначились, і, власне, за їх голоси мала би розвернутися головна боротьба у випадку, якщо б ці два кандидати балотувалися. Натомість, якщо демократи висувають іншого кандидата, значно молодшого, а тим більше, якщо цей кандидат буде підсилений досить таки сильною кандидатурою віце-президента, якщо кандидат від демократів заручиться підтримкою великих, ну, скажімо так, світових зірок, ну, на на кшталт співпраці SWIFT, наприклад, і проведе ефективну кампанію, ми будемо свідками того, що демократи будуть мати досить непогані шанси для того, щоб виграти цю номінацію, президентську номінацію, я маю на увазі. Так от, повертаючись до розмов, там, які ми вже обговорювали останнім часом, і до розмови Трампа із колишнім прем'єр-міністром Джонсоном, тут теж є не зовсім все однозначно, тому що ми повинні перед кожним реченням вставляти слово «якби». Як, чи вірніше, якщо. Якщо Трамп стане президентом, якщо він зайде до овального кабінету і якщо він побачить там можливості для проведення якихось переговорів із Російською Федерацією, і якщо в той момент розвідка йому буде якраз рекомендувати, що треба умовно всадити Україну за стіл переговорів, то це буде одна історія. Але все це умовності. По-перше, Трампу ще треба виграти. По-друге, коли ми говоримо про те, що от ці два персонажі, скажімо так, Трамп і Джонсон, що вони є досить добрими друзями, то в політиці не існує добрих друзів, особливо тоді, коли у цих друзів різні власні інтереси. Я впевнений, що Трамп розцінює Джонсона уже як зірку, яка заходить, а не зірку, яка спалахне невдовзі. Відповідно, його ставлення до Джонсона, мені здається, що буде зараз набагато іншим, ніж тоді, коли Джонсон очолював британський уряд. Відповідно, рекомендації Джонсона, звичайно, які були в Daily Mail опубліковані, звичайно, можливо, Трамп і прочитає, але чи будуть вони для нього от тим там сценарієм, за який він вхопиться, це дуже велике, дуже сумнівно. Повторюсь, Трамп, якщо, знову ж таки, стане президентом, він сам не знає ще, які він рішення буде ухвалювати і на основі яких документів. Тому треба все-таки до того, як обговорювати якісь мирні плани, які ми відкладаємо до 25-го року, треба, щоб відбулося дуже багато подій. Вони, звичайно, відбудуться.
Ну, давайте все ж таки повернемося до до Джонсона, Але на цей раз вже до Майка.
другого Джонсона, до Майка.
Зокрема, він заявив про те, що Трамп може завершити війну проти України, якщо продемонструє силу. Давайте, до речі, послухаємо синхрон і потім обговоримо.
I have a lot of confidence.
Я впевнений, що президент Трамп зможе покласти край цьому конфлікту, якщо він продемонструє силу. Ми підтримуємо мир за допомогою сили. Ми не мали цього протягом 3,5 років правління адміністрації Трампа. Все було з точністю до навпаки.
От, пане Вікторе, дуже коротка ваша ремарка. Ми щойно почули людину, яка скільки могла, стільки й тягнула і затягувала голосування стосовно допомоги для України і для Ізраїлю, і Тайваню насправді. Для людини, яка всіляко кланяється Дональду Трампу і мислить виключно категоріями власної, напевно, політичної кар'єри і власного ідолопоклонства, а не якимись там візіями, які стосуються взагалі майбутнього світу. Але ця людина каже про те, що ми не мали 3 роки жодної сили, ми будемо це мати із Дональдом Трампом. На що перетвориться загалом політика Сполучених Штатів, якщо ми будемо бачити такий рівень, ну, якогось культу особистості, без перебільшення вже, напевно, можна сказати?
Ну, давайте почнемо з того, що це передвиборча риторика. Ми в Україні от зараз обговорюємо американські вибори як щось надзвичайне. Повторюсь, вони дійсно будуть мати вплив на всі світові процеси, але за відсутності в Україні політичного процесу дійсно цікавіше спостерігати за американськими виборами. Але тут якраз слова спікера Джонсона дуже мені нагадують слова і президента Порошенка, і президента Зеленського, які також під час своїх передвиборчих мітингів розповідали, що вони закінчать війну за 2 тижні. Тому давайте все-таки співвідносити те, що говориться під час передвиборчої кампанії, і з тим, що, власне, відбувається після неї.
Ще одна, до речі, новина, яка стосується вже на цей раз міжнародних відносин. Кулеба, міністр закордонних справ нашої країни, їде до Китаю обговорювати припинення чи можливі шляхи припинення російської агресії. Про це стало відомо сьогодні зранку. Отже, цей візит відбудеться 23-25 липня, нібито на запрошення міністра закордонних справ КНР Ван Ї. І, звичайно, що головною темою стане агресія Росії проти України. От якщо ми говоримо в цьому контексті, пане Вікторе, ми розуміємо, що Китай так чи інакше підтримує Росію. Ну, зрозуміло, що не прямо, але неформально так. А ми розуміємо, що Китай грає абсолютно свою гру, і певною мірою йому станом на зараз не зовсім вигідно, щоб війна припинялася. А в цьому контексті, що ми можемо зробити, що ми можемо обговорювати з Китаєм і з якими позиціями чи пропозиціями буде їхати пан Кулеба до Китаю обговорювати, власне, російську агресію проти України?
Я не знаю деталей і графіку якраз цього візиту, але я можу припустити, що це ляпас Кремлю зі сторони Китаю. І розповім, на чому будується моя гіпотеза. Буквально 2 тижні тому ми пам'ятаємо, що до Москви прилітав прем'єр-міністр Індії Моді. І, власне, Індія – це якраз та країна, яка намагається Росію відтягнути від Китаю, щоб Росія не зациклювалась виключно на залежності від Китаю. І в даному випадку ми знаємо, по-перше, що існують навіть територіальні деякі конфлікти між Китаєм і Індією і щодо Гімалаїв. І я думаю, що в даному випадку от такий прийом, який влаштував прем'єр-міністру Моді Володимир Путін, якраз змусив Китай якимось чином показати дипломатичну ну, незгоду, скажімо, з тим, що, от, мовляв, без санкцій Китаю Росія може проводити подібні перемовини. Це моя версія, звичайно, але дуже схоже, що це якраз і було такою реакцією, і через те таке швидке запрошення міністру Кулебі надійшло від Пекіну.
Тобто це, умовно кажучи, така жовта картка Кремлю, чи навіть ми можемо очікувати найближчому майбутньому, принаймні тижнів, місяців, якесь певне згортання підтримки з боку Китаю щодо Росії?
Ну, я не думаю, що Китай глобально зацікавлений в тому, щоб війна в Україні закінчилась. Тому що він, Китай, я маю на увазі, сприймає війну в Україні виключно як висмоктування ресурсів від Заходу і в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, які вони оголосили як, ну, скажімо так, не стратегічного зараз ворога, а стратегічного супротивника. Тому в даному випадку треба розуміти, що для Китаю війна в Україні чи російсько-українська війна – це війна десь на периферії. Для них важливо, що відбувається по лінії якраз їхніх стосунків із Сполученими Штатами Америки. Ви пам'ятаєте, що Сі Цзіньпін під час інаугураційної промови тоді оголосив, що існує нині біполярний світ, де є Китай і де є Сполучені Штати Америки. Всі решту – це велика периферія для Китаю. Відповідно, і всі процеси, які відбуваються на цій периферії, Китай розглядає виключно в парадигмі того, це на руку, це посилює позиції Китаю чи це послаблює позиції Китаю. І в даному випадку Росія, яка послаблює, на думку Китаю, позиції Заходу, грає якраз на руку Китаю.
Ну і, пане Вікторе, наостанок, напевно, хотілося б так само нагадати, що ми пильно стежимо і за Радою міністрів ЄС, із закордонних справ. Там спілкуються загалом на тему наших енергетичних спроможностей і ППО для України. І пан Борель уже встиг зауважити, що перші проценти від заморожених російських активів надійдуть в Україну вже у серпні місяці. Це буде близько 1,4 мільярда доларів, і на ці гроші будуть придбані озброєння і боєприпаси. Дуже важливий такий от спусковий момент. Ми входимо в етап війни, коли фактично ми будемо воювати з Російською Федерацією за кошти самої Російської Федерації. Дуже грубо, але так чи інакше ми будемо це робити завдяки нашим партнерам. Що це може змінити і чи варто на це взагалі очікувати?
Це болюче питання для Росії, це болюче питання для Володимира Путіна. Звичайно, що ми більше розраховували на те, щоб ми воювали за гроші, власне, за гроші Російської Федерації, а не виключно за відсотки. Але ви знаєте, що навіть Світовий банк виступав проти того, щоб заморожені активи використовувались як можливості для України, для купівлі Україною озброєння або для підтримки України чи для відновлення. Тому цей процес ще триває, дискусії тривають. І я думаю, що остаточне рішення, як використовувати заморожені російські ресурси, прийде лише тоді, коли буде зрозуміла геополітична розстановка. Якщо Україна почне перемагати і західні країни, західні партнери наші будуть переконані, що Україна переможе, то питання з використанням заморожених російських активів буде вирішено.